Всім великий привіт! І я рада вас вітати у своєму каналі lizysikqueen. Сьогодні в мене ось такий макіяжик такої розбитої ляльки. Всі фоточки з таким макіяжем ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі, а також там багато різної інформації, коли вийде відео і так далі. Взагалі там просто мій телеграм-канал про життя. Тому я чекаю вашої підписочки. Де знайти телеграм-канал? Ну, звичайно ж, під описом відео, там всі мої соцмережі. Ну що ж, а в цьому відео я буду розповідати страшну історію, яка сталася з двома найкращими подругами. Колись жили собі дві найкращі подруги. Вони навчалися в одному класі. Їх звали Ліза і Настя. Одного разу дівчата дивилися YouTube, і вони там потрапили на аккаунт дуже цікавої блогерки. І Ліза дуже захотіла стати як та сама блогерка. Вона захотіла теж знімати якийсь цікавий контент, розвиватися. І вона вирішила взяти все в свої руки і вирішила знімати різний контент в різні соцмережі. Звісно, що ж Настя підтримувала свою подругу, а й невдовзі сама захопилась цим і теж почала вести деякі соцмережі. Але одного разу, коли дівчата прийшли до школи, сіли за парту, і вони сиділи на уроках, нічого такого не було. І от уже нарешті останній восьмий урок. Уже всі такі втомлені сидять і записують тему. І тут дівчата чують.
Всім привітики! Це
Звісно, Ліза розуміла, що однокласники – це перші люди, які можуть тебе засрати, якщо знайдуть тебе десь в соцмережах. Але спочатку вона не звертала на це уваги, тому що розуміла, ну, таке буває, і на це просто не варто звертати уваги. Ну, подумаєш, там насміхаються над тобою, і що? Ти собі своє знаєш і собі знімаєш, тому що це твоє хобі, і їй подобалось це дуже. Настя в той час, звісно, що ж підтримувала подругу, теж говорила не зважай, ну, пройде, це таке у всіх. Але день за днем, ніч за нічкою, і Лізі не подобалось те, що однокласники надсміхались над її блогом. Так, він не був ще ідеальний, тому що Ліза тільки починала проростати в цій сфері. Звісно, їй було образливо, і кожної ночі вона думала, а можливо, щось зі мною не те, а можливо, я просто не цікава.
Можливо, просто закинути на це все, так як і почала, так і закинути. Закинути на це все. І після тих насмішок Ліза втрачала цікавність до свого блогу, до свого хобі. Вона перестала все рідше і рідше викладати щось в соцмережі, тому що знову боялась, що знову її засміють або приймуть її якоюсь дивною. І кожного дня одне й те саме. Ха-ха, Ліза Квін. Ха-ха, всім привітики. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. І навіть вже паралель дізналась про lizysikqueen. Одного разу дівчата були на перерві, вони собі гуляли по школі, і сиділа групка паралелі. І вони щось там викрикали в сторону Лізи, але вона не звертала на це уваги і просто сміялась сама над тим. Але з часом, але Лізу це все так дістало, ці насмішки, за цей блог. Можна просто стерти пам'ять всім, я би була дуже вдячна, сказала Ліза. І щоб це все кардинально обдумати так глибоко, Ліза пішла в свій любимий парк на улюблений міст. Але тут щось таке трапилось, що Ліза просто впала з моста. І коли на другий, третій день Лізи не було в школі, Настя запереживала, тому що Ліза не виходила ні на зв'язок, не відповідала на повідомлення і так далі. І вона подзвонила до батьків, але батьки, але батьки самі були в суматосі, вони самі не знали, де їхня дитина. І тому вони пішли писати заяву в поліції про зникнення дитини. І коли поліція пішла шукати Лізу, вони опитали Настю, опитали батьків, де найчастіше вона любить гуляти, з ким, як, де, що в неї по життю і так далі. І вони пішли у парк, у Лізин улюблений парк. Вони підійшли до моста і побачили, що там немає одної дерев'яшки. А коли вони підійшли до цього моста, вони почули досить жорсткий і тихий сміх. Поліція подумала, можливо, це їм здається, ну, але коли вони подивилися вниз, під мостом, то побачили одяг і сумку Лізи. Вони зразу забрали цей одяг і показали батькам, і спитали, чи це Лізин одяг. Батьки відповіли, що так. Настя кожного дня все дужче і дужче переживала за подругу, тому Насті було дуже самотньо і сумно без подруги. Вона кожного дня переглядала сумісні фото і відео і сумувала за тими моментами. І коли батьки розповіли їй, що знайшли Лізині речі під мостом, Настя зразу зрозуміла все. І вона кожного дня теж проходила повз того моста, розповідала історії з життя, що з нею за цей час трапилось. Але, але одного дня Насті стало дуже сумно, і вона пішла на заброшку походити і все обдумати, вкласти, утрамбувати це в голову, все, що сталося за останній час. І коли вона йшла, вона не помітила, що там, в цій заброшці, глибока, глибока і велика яма. Настя не замітила і зрозуміла, що вона оступилась і впала в ту яму. Після трьох днів батьки Насті теж не могли знайти свою дитину, і вони теж подали заяву до поліції, що знову ж таки немає дитини. Поліція була досить шокована, і вони негайно виїхали шукати Настю. І коли вони знайшли заброшку, вони обходили цю заброшку, подивилися всі деталі, всі кімнати і побачили теж одяг Насті. І коли поліція теж знайшла одяг Насті, то на цей раз вони почули дуже тихий і сумний плач. Від того дня діло досі відкрите, і ніхто не знає, де ж пропали ці невинні душі. І чому одна душа сміється, а друга плаче. Ну що ж, ось така історія в мене вийшла. Думаю, вона вам сподобалась. Ну, я старалася, її придумувала сама. Це, якщо що, нереально, це придумала все я. А фрагменти ми знімали разом з Настею. Думаю, вам сподобався такий формат відео, а якщо так, то чекаю від вас великої активності. А я всіх цілую, обнімаю і всім па-па! До нових зустрічей!